Найспритніші юні пожежники Тернопільщини змагались за звання найкращого. Чимало команд майбутніх рятувальників з усіх районів нашого краю з'їхались в обласний центр на щорічний чемпіонат з пожежно-прикладного спорту.
Це дуже приємно, що діти все-таки займаються пожежно-прикладним спортом. Це резерв для пожежної охорони нашої області. Це нові юні рятівники, юні пожежники, які зможуть в надзвичайній ситуації зможуть надати допомогу людям.
Хлопці та дівчата мріють здобути професію пожежника, щоб рятувати та допомагати людям.
Треба ризикувати собою, щоб показати, на що ти спроможний.
Мені не страшно. Ні, просто треба ж комусь допомагати людям.
Серед учасників є й відважні дівчата, яких труднощі та фізичні навантаження не лякають.
Це не є так важко. Ну, це важко, але якщо жінка захоче, вона може все.
Працівники Міністерства надзвичайних ситуацій в області зізнаються, бажання стати пожежником передається від батька до сина.
Все-таки пожежно-рятувальна служба – це служба династій. Тут, звичайно, якщо батько прослужив 5, 10, 15, 20 років в службі, це передається синові, вже і внуки, і правнуки, які служать пожежній охороні, носять династію цієї нашої роботи.
Змагання складались з кількох етапів. Учасники долали 100-метрівку, піднімались по драбині навчальної вежі та гасили пожежі. Хто швидше подолає перешкоди, той переможець. Судді суворі, тому часу на лінощі немає.
Нема такого суворий чи не суворий, тільки суворий. Суддівство має бути об'єктивне і жорстке.
Майже усі учасники, які побували на таких змаганнях, обирають в своєму житті нелегкий шлях рятувальника.